Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Роздрукований квиток або неприємності. В Укрзалізниці пояснили, на які рейси необхідно обов'язково роздруковувати квиток. Наразі в Україні подорожі внутрішніми рейсами доступні за електронними проїзними документами. Їх не потрібно ані роздруковувати, ані обмінювати в касі. Але міжнародні рейси до Австрії та Угорщини стали винятком. Залізничний рух до цих країн здійснюється у партнерстві з угорськими та австрійськими залізничниками. У них свої правила, які кажуть, що квиток має бути обов'язково роздрукований. Під час подорожі представники залізничних компаній можуть перевіряти проїзний документ, робити на ньому позначки, фіксувати дані щодо статистики та звітності. Аби пасажири не забули роздрукувати квиток, працівники Укрзалізниці нагадують про цю необхідність на самому електронному проїзному документі. Також ті, хто придбав квиток у додатку, отримають відповідне електронне сповіщення. В Укрзалізниці застерігають, якщо пасажири, які прямують до Австрії або Угорщини, з якихось причин не роздрукували квитки, у них можуть виникнути неприємні ситуації. Зокрема, залізничники сусідніх країн можуть вимагати оплати за рух по їхній території.